Мене звати Анастасія, і я танцівниця. Просто рада бути тут, на цьому проєкті, в цей час ем, експериментувати і досліджувати, пробувати нове і набиратися досвіду. Е, я дійсно відчуваю, що це мистецька резиденція, і я відчуваю себе митцем, відчуваю себе танцівницею. І після такої паузи е, в танцях я рада знов повернутися і відчути своє тіло, яке було заблоковане, е, яке багато переживало. Е, і зараз я дуже рада бути тут і мати можливість творити.